Вітаю, вельмишановні пані та панове. Сьогодні поговоримо про ще одну таємницю, яка розкриває глибші таємниці. Є такі таємниці, розкриття яких відкриває багато чого іншого для розуміння ситуації, яка складається в світі. Ну, я так назву цей стрім: «Чому московити живуть по долині Дону, а українці на межиріччі». Отже, однією з цікавих таємниць української нації є її просто таки містична прив'язка у світі до наявних на нашій планеті масивів чорноземних ґрунтів. Існує якийсь таємничий зв'язок нашої нації з цим типом земельних ресурсів. Здається, якась нездоланна сила прив'язала українців до родючих ґрунтів, примусила їх переселятися з України саме туди, де вони були. Мабуть, причина криється в історії нашої нації. Українці — єдина нація нашої планети, яка виникла і тисячоліттями жила на чорноземних ґрунтах правобережної частини України. Ще трипільці майже 8 тисяч років тому обробляли чорноземи і засівали їх зерновими культурами. Археологи донині знаходять в їх поселеннях відповідний сільськогосподарський реманент і зерно в керамічному посуді та в залишках їхніх будинків. Цікавим <clears throat> є і факти розселення українців і московитів на Дону. Саме вони, так би мовити, відкривають завісу, яка прикривала таємниці розселення українців у світі. Справа в тому, що на Нижньому Дону споконвіку українці і московити займали абсолютно різні ландшафтні ніші. На це лише нещодавно звернули увагу дослідники. Так, поселення московитів розміщувались виключно біля річки на бідних алювіальних піщаних ґрунтах. Натомість українці селилися на межиріччях, підвищених ділянках, вкритих родючими, потужними чорноземами. Здавалося б, тут чергова загадка. Так. Чому московити обирали, очевидно, гірші ділянки землі, які приносили значно менший урожай? Не тому, звичайно, що їх українці витіснили з кращих земель. З початком заселення Нижнього Дону землі тут вистачало всім. В чому ж тоді справа? Ну так. Ця загадка виявилась дуже простою. Звичайно, лише тим дослідникам, які знали Так, географію і ґрунтознавство, і характерні особливості, відмінні риси двох націй. Справа в тому, що московити при обробці землі користувалися конем і сохою. Останнє є доволі примітивним засобом оранки. Українці ж обробляли землю плугом, який тягли два могутніх воли. Таким чином, московська соха і кінь могли підняти лише легкі піщані ґрунти. Так, і все. Тому московити й поселялися на піщаних річкових відкладах, які в науці називаються алювіальними. Вони просто не могли підняти чорноземну цілину. Натомість українці споконвіку орали чорнозем і знали, як це робиться завжди, тисячі років. Все це й визначило характер розселення двох народів на Дону. Українці з давніх давен користувалися плугом. За переказами, золотий плуг впав скіфам з неба. Він був посланий богами для того, щоб наші далекі пращури зуміли підняти степову і лісостепову цілину. Обробити ці важкі для оранки землі міг лише плуг і два могутніх воли. Саме їх застосування й дозволило українцям стати головною хліборобською нацією світу. Це добре розуміли уряди тих країн світу, де починалося масове освоєння цілинних земель. Це було в Московії, в США, в Канаді, Аргентині, Бразилії. Ну, давайте скажемо собі прямо так, як вони є. Хто такі американці? Звичайно, що ковбої. Що таке ковбой? Це коров'ячий хлопчик, тобто пастухи худоби, а не землероби. Хто такі аргентинці? Гаучо, тобто теж пастухи. Вони пасли корів і бичків, але не вміли обробляти чорноземи, бо в Англії, Іспанії, звідки вони приплили до Америки, чорноземів не було. Не було їх і в Московії. Тому московський уряд спеціально переселяв українців на чорноземні цілинні землі Поволжя, Сибіру, Далекого Сходу. І нині про це яскраво свідчать назви районних центрів, наприклад, навколо Омська, головної житниці Сибіру, Полтавка, Чернігівка, Київка і таке інше. Таким чином, українці нагодували світ. Продовжують вони його годувати і нині.
Лише ставши незалежною державою, Україна вперше у своїй історії зібрала врожай перед навалою цієї орди московитів андрофагів більше 100 мільйонів тонн зерна. Це один з найбільших врожаїв у світі. І ми одразу звернули увагу, що почали красти у нас московити андрофаги у своїй звичній манері. Так. Ну, крім унітазів, там, вживаних жіночих трусів, що там ще, холодильників, особливо, звичайно, їх вражали пральні машини, так, які вони навіть в окопах з собою таскали, це просто факт незаперечний. Але потім вони взялися за зерно і стали вивозити мільйонами тонн зерно з України. Тому що наше зерно, вирощене на нашій землі, воно має унікальні споживчі властивості. Я про це зараз говорю і хочу нагадати нашим фермерам, щоб вони розуміли це, особливо ті, які з правобережжя, де унікальні так звані солодкі чорноземи. Ну, зверніть же на це увагу, тому що їх більше ніде в світі немає. А отже, яке коріння, таке й насіння. Тобто, яка земля, такі споживчі властивості тих рослин, які на ній ростуть. Це ж просто факт. Якщо Україну ми виженемо, коли ми виженемо цих всіх андрофагів, загарбників і окупантів з нашої землі, то ми зможемо підняти врожайність зернових ще більше і виробляти 150-170 мільйонів тонн зерна і дійсно годувати ним весь світ. Здоров'я й удачі і нашої загальної перемоги над всім українцям світу, тому що рано чи пізно буде створена українська корпоративна держава. Україна і діаспора українська. А про це ми з вами поговоримо пізніше, тому що це дуже цікава тема. Вперше, можливо, в світі я пропоную створити для розвитку українства нашої планети українську корпоративну державу на основі держави Україна та однієї з найбільшої, а може й найбільшої зараз діаспори української в світі. Дякую за увагу. Здоров'я і удачі!